Щирі вітання! Сьогодні я вам покажу, як в'язати гарний, актуальний і неперевершений візерунок. Візерунок, який в'яжеться легко, легко запам'ятовується. І це візерунок сітка. Сітка, яка дуже гарно лягає в полотно, яка гарно виглядає на любій пряжі. І так, мої любі друзі, мене звати Люба, і ми сьогодні розглянемо, і я вам покажу, як в'язати ось таку сітку. Сітку, по якій йдуть ось такі гарні пригарні рубчики. Дивіться, оце ось я зв'язала онучці своїй фартушок. Такий гарний фартушок. Він, значить, виглядає класно. Я цьому фартушки зробила два візерунка. Візерунок перший – це ось ця сітка, яку я вам сьогодні покажу. І візерунок другий – це ось такі квіточки. Квіточки я показувати не буду, але покажу вам просто схемочку. І дивіться ще. Ще я зв'язала два зразочки. Зразочок – це акрил. Ось така, бачите, вона товстенька пряжа. Дивіться, які випуклі, отакі рельєфні оці ось доріжки. Дуже класно виглядає. Ось такий виворіт. Прикольно, да? І ось оце у мене, значить, пряжа, це акрил з вовною. Це потоньша пряжа. І дивіться теж, як ефектно виглядає. Дуже класно. Також я покажу вам декілька фото, на яких я побачила гарний такий образ з таким візеруночком. І так, любі мої друзі, давайте почнемо. Набираємо повітряну доріжку нашу вашим любимим способом. І далі зустрічаємося вже в першому рядочку. Брали повітряні петельочки доріжку. Тепер дивимося далі. Робимо 1, 2, 3, 4. 4 петлі підйому. Одна лицьова. Далі 2 накиди. І вводимо, ось я тут тримала рукою, в першу петелечку.
І пров'язуємо дві разом, дві разом, дві разом. Виконали. Далі одна повітряна петелечка, два накиди. Пропускаємо одну повітряну петелечку, пров'язуємо далі в наступну. Будемо через одну повітряну петелечку. Є повітряна петля, два накиди. Пропустили петелечку, далі вив'язуємо стовпчик з двома накидами. І так, значить, ми це робимо до кінця рядка. Одна повітряна, два накиди, пропустили петелечку одну, наступну. Виконуємо самостійно, зустрічаємося в другому рядочку. Так, виконали ось такий рядочок. Як бачите, гляньте, який він виходить, так? Далі розвертаємо нашу роботу. І тепер дивіться, нам треба наступну так петелечку підхвачуємо і ось такими доріжками будемо в кожну петелечку вводити і протягувати. І в нас вийде доріжка наша. Це ось ця доріжка, ось вона, яка буде йти і, бачите, буде так создавати таку випуклість. Значить, проходимо таким способом до кінця рядка. Обов'язково, отак, якщо непонятно, розтягуєте і дивитесь, щоб ви кожну петелечку задіяли в роботі, щоб не пропустити, щоб не загубити петелечку. Робимо самостійно і зустрічаємося в наступному рядку. Так, пройшла я петелечки оці доріжку. Далі робимо наступне. 1, 2, 3, 4. 4 повітряні петлі. Одна петля між. Розвертаємо наше полотно. І далі дивимося два накиди. І дивіться, тепер уважно дивіться. Ось іде у нас доріжечка, оцей перший рядочок. Далі йде петелечка, ось доріжка оця. Отак ось розвертаємо і бачимо ось тут теж доріжечку, да, косичку. І ось сюди заводимо крючочок, гачочок і пров'язуємо.
Ось так, щоб було один над другим стовпчик з двома накидами. Повітряна петля, два накиди, знову над дивимося, да? Доріжка, отак розвертаємо і вводимо гачок в задню доріжку. Отак от підхвачуємо і пров'язуємо. Повітряна петля, знову два накиди. І так пішли працювати. І як бачите, дуже такий нескладний візерунок і дуже ефектно виглядає і в'яжеться, ну, дуже-дуже легко, просто легко. Я дуже захотіла вам цей візерунок показати, тому що дійсно, дивіться, як гарно виходить, просто неперевершено. Таким візерунком можна користуватися, ну, всі, практично всі види, да, рукоділля можна робити. Можна і кофтинки, і пледики, і штанці, і все-все, що хочете. Да? Можна також як і тонкою бавовною, так і товстою, з зимовою пряжею це робити таким візерунком. Ну, я просто в захваті. Я вас закликаю в'язати таким гарним, чудовим візерунком. Так, дивіться, пройшла я, да? Тепер знову розвертаєте полотно і знову проходите доріжку. І так виходить один рядочок у вас стовпчики з двома накидами, другий рядочок ви проходите просто доріжечку ось таку. І все. Це дуже легко. Єдине, що я вам скажу, щоб коли проходили доріжечку, не затягуйте петельочки, не треба затягувати, щоб їх не було складно, да? Отак от гачком роз'єднувати. І все. І все. Дивіться, яка краса. Просто неймовірна краса. Так, і я ще вам казала, що покажу, як отакі в'яжуться. Ну, це ще легше в'яжеться. Так, значить, доріжечку пров'язала, тепер робите 1, 2, 3. 3 повітряних петлі, одна петля між. Так, отут ми робили 4 петлі, одна між, тут 3 петелечки. 3 петелечки, тому що тут набагато буде коротший, да, з одним накидом у нас стовпчик. І знову те саме, дивитесь над оцим стовпчиком, знову позаду отак от підхвачуєте і пров'язуєте. Знову одна петелечка повітряна, один накид. Також дивитеся далі і йдете стовпчик над стовпчиком, щоб виглядала ця сітка дуже гарно і Кльово, так? Так, і ось я вам показала, як вив'язується така сітка. Я думаю, що ви все зрозуміли. Дуже вона легко в'яжеться, дуже ефектно. Все я вам розповіла. Все, до побачення, до нових зустрічей. Легких вам рядочків, легких петелечок. Всім нам миру, всім нам здоров'я. До побачення!